Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Доброго дня, любі діти! Запрошую вас на заняття, де ми з вами будемо говорити про крамниці. Малята, до нас завітала лялька Оксана. Вона просить нас завітати разом з нею до магазину та подивитись, що там продається. Діти, допоможемо лялечці? Звісно, так, допоможемо. Тож збираємося і в дорогу вирушаємо. Люба малеча, давайте згадаємо з вами, як називається магазин, де продають іграшки. Звісно, так, це іграшковий магазин. Малята, а як називається магазин, де продають продукти? Подумали? Так, цей магазин називається продуктовий. Малята, а як називається магазин, де продають взуття? Подумайте гарненько. Так, це взуттєвий магазин. Діти, а здогадайтесь, як називається магазин, де продають музичні інструменти? Музичний магазин. Діти, а як називається магазин, де продають рибу? Так, так, називається рибний. Діти, людина, яка прийшла за покупками до магазину, називається покупець. А як же називається людина, яка продає нам в магазині? Подумайте і скажіть. Так, називається така людина продавець. Малята, коли ми вже зробили покупки, підходимо до каси. Яка людина нас обслуговує біля каси? Звісно, так, касир. А тепер, малята, давайте розкажемо лялечці Оксаночці про правила поведінки в магазині. В магазині, Оксанко, не можна бігати, кричати, чіпати речі. Треба поводитися дуже-дуже ввічливо. Також ми повинні поводитися чемно з співробітниками магазину, не розкидати сміття в магазині. І з тваринами ніколи не можна заходити до магазину.
А зараз, малята, лялька Оксана запрошує нас до магазину, де продають овочі та фрукти. Як називається такий магазин? Звісно, так, овочевий магазин. Молодці, малята, здогадалися. А тепер, малята, давайте лялечці Ок- Оксанці підскажемо, що таке овочі, а що таке фрукти, де ростуть овочі, а де ростуть фрукти. Подумайте і розкажіть. А тепер хочу сказати, що лялечці дуже сподобалося наше заняття, і вона нас запрошує ще відвідати декілька магазинів і познайомитися ще більше з правилами поводження в магазині. Все, малята, до побачення!